Світ не розвалиться, якщо розпадеться Росія. Про це в інтерв'ю Wall Street Journal заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба.
Вы не могли бы их попросить, чтобы они свои трупы забирали?
Замість того, щоб думати, як допомогти Росії вижити і стати нормальним членом міжнародного співтовариства, пора змиритись з тим, що ця Росія не може бути вже ніколи нормальним членом міжнародного співтовариства. Я не думаю, що світ розвалиться, якщо розпадеться Росія, але саме народ Росії змусить свою країну розвалитись, як це сталося з Російською імперією у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, зазначив глава ем зе ес. Він закликав не боятись розпаду Росії. В той же час поведінка Росії свідчить про те, що Кремль все ще прагне військової перемоги, включаючи завоювання всієї України. Путін і його найближче оточення сподіваються, як у свій час Гітлер та його зграя, на якесь диво, яке станеться і змінить ситуацію, наголосив міністр. Кулеба також закликав надати Україні більше зброї, зокрема танки західного виробництва, реактивні винищувачі та ракети «Атакмс».
Володимир Горбач, політичний аналітик Інституту євроатлантичного співробітництва. Пане Володимире, раді вас бачити.
Доброго вечора.
Пане Володимире, зашорена русофобія – новий термін від Дмитрія, прості господі, Піскова про визнання Зеленського людиною року від Тайм. А можна ж було якось по-іншому прокомунікувати те, що Путіна визнали невдахою року?
Ну, а як по-іншому? Ну, тільки один є перевірений російський спосіб сказати «сам дурак». От, власне кажучи, приблизно таким чином Пєсков замість Путіна і відповідає. Ну, яка ж, яка ж це русофобія? Це співчуття нації, яка бореться з російською агресією. Тут, власне кажучи, зараз можна назвати кожного українця русофобом, але ця русофобія в лапках, вона обґрунтована реальними конкретними діями, конкретно злочинами російських військових проти, проти України, проти українських громадян і, і навіть цивільних. Тому це не русофобія, це здоровий, такий якби правильний рефлекс здорової людини.
Була новина перед цим у нас про протест під Міланським театром Ла Скала, де українська діаспора вийшла протестувати, власне, проти того, що чомусь раптом за кілька останніх десятиліть відкриття сезону це російські композитори, російська культура. Наша діаспора протестує. Водночас Джорджа Мелоні, добре, там, можливо, в неї якісь свої погляди, але від Урсули фон дер Ляєн оці от заяви, що культура поза політикою, чи ну просто нема що говорити іншого в театрі Ла Скала.
Ну, мені важко сказати, чим викликано було цей спільний похід на оперу саме Борис Годунов з російської, так би мовити, історії. Я, я підозрюю, що просто, можливо, графік був такий, і треба було спільно сходити. А що сьогодні в опері? А сьогодні в опері Борис Годунов. І не розібралися асистенти, помічники, радники І італійські, і президентки Єврокомісії. Але, ну, звичайно, у нас це сприймається як не дуже, не дуже правильний жест, не дуже правильний крок. І, зрештою, наш, наш, наші люди, які протестували в Римі, вони теж акцентували на тому, що вони протестують проти використання цього в російській пропаганді. Не проти культури, а проти, як такої, а проти російської пропаганди. От. А яка, звичайно, використовує інструменти російської культури в своїй роботі.
А сьогодні ціла низка дуже таких гучних заяв від Сполучених Штатів. Ентоні Блінкен сказав, що Україні потрібно більше допомоги. Комітет Сенату визнав те, що що от ці от воєнні злочини Росії під час повномасштабного вторгнення – це є геноцидом українського народу. І Сенат не схвалив оцього аудиту про надання Україні озброєння американського, які вимагали певна частина республіканської партії. А ми все чекаємо, коли ж Держдеп визнає Росію країною спонсоркою тероризму. І вже і перед тим були заяви з Держдепу, що от працюємо, от працюємо, ну що ж так довго?
Ну, я так скажу, за суто морально-етичними критеріями Росію, звичайно, потрібно було визнавати державою, ну, не, не просто спонсором чи спонсоркою тероризму, а просто терористичною державою. Ну, хоча нема такого терміну в міжнародній юриспруденції «терористична держава», зате є Міжнародна конвенція протидії, чи, яка забороняє спонсорство тероризму. От тут Росія її ратифікувала, і за цією конвенцією її можна було би притягати, <clears throat> притягати до відповідальності, називаючи країною спонсором і за це караючи пізніше. От. Але, по суті, це країна, яка вживає в своїй політиці, в своїй діяльності терорист, ну, вживає терористичних заходів, да, терористичні дії вчиняє. І так сформульовано в резолюції Європейського парламенту, там через кому, спонсор тероризму – країна, яка застосовує терористичні дії чи практикує терористичні дії. От. І Сполучені Штати і Державний департамент нам говорять і пояснюють, що, мовляв, тих санкцій, які вони вже наклали на Росію, вони вже більше і жорсткіші, ніж якби просто визнавали Росію країною спонсор, спонсоркою тероризму. Ну і вони говорять, що це зробило б неможливим, унеможливило б якісь контакти і, і діалог з російським керівництвом. Ну, по суті, це країни-ізгої так звані. Да? Це, це от визнати Росію, визна, визнання Росії країною е, спонсоркою тероризму або терористичною державою ставить її в один ряд з такими е, світовими ізгоями, як там Північна Корея, Іран, е, чи Сирія чи, чи Куба. Це в, якщо ми говоримо про законодавство Сполучених Штатів, у них ці чотири країни фігурують. Ну, внести туди ще, ще Російську Федерацію по всіх критеріях якби попадає, підходить. І я вважаю, що, повторюся, з морально-етичної точки зору це потрібно зробити. І думаю, що рано чи пізно це, це буде зроблено. Але американські дипломати вважають, що така дія лише ускладнить їхню роботу, а не полегшить.
Ну, от в них якісь є свої власні внутрішні міркування.
Але ми ще як, чому ми так сильно сподіваємося на оце от визнання Росії державою-спонсоркою тероризму саме від Сполучених Штатів Америки? Бо це тоді обриває контакти і компаній, які, можливо, допомагають, а Росія в будь-якому випадку після кожного пакету санкцій, після кожного посилення, вона шукає нові шляхи обходу цих економічних обмежень. І саме тому ми і сподіваємося на це визнання, що воно, ну, принаймні зменшить суттєво лазівки для обходу санкцій. Чи Сполучені Штати, наприклад, сподіваються, що раз вже є і від Європарламенту визнання, плюс є рішення Єврокомісії про криміналізацію обходу санкцій, що, що цього буде достатньо?
Ну, тут, <clears throat> тут така ситуація, що в реальності ще навіть до початку війни Сполучені Штати мають дуже невеликі, ну, так би, обсяги контактів економічних, наприклад, з Російською Федерацією. Вони в них не експортують ні газу, ні нафти, на відміну від Європейського Союзу, і мало залежні, мало пов'язані економіки. Тому просто санкції Сполучених Штатів, вони, ну, це, це, це серйозно, але не, не смертельно для російської економіки. Сполучені Штати в політиці санкцій з самого початку орієнтувалися на те, щоб організувати якомога ширший фронт цих санкцій, залучаючи до них і Європейський Союз, і інші країни. І якщо, і от я так собі підозрюю, що американські дипломати, очевидно, вважають, що якщо Сполучені Штати будуть діяти от якось так от, прямо оголосять Росію терористичною державою, то, наприклад, Китай чи Індія з цим не погодяться і будуть, будуть продовжувати все одно своє з ними співробітництво, не будуть координувати свої дії з, світ... з міжнародним співтовариством. Тому я думаю, що міркування якісь яку, якогось от, от такого, такого роду можуть у них, у них бути, щоб не, не бути, так би мовити, наодинці в цій, в цій ситуації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.